Всім привіт, зразу до нього. Я сподіваюся, слухайте, що вас не дратує, як це дратує мене. А? <laughs> А, стрічки. Я вже загорнула прапор, а стрічки все одно видно. Так, історія про те, що все закономірність. Дивно буває. Я дуже швидко буду говорити. А декілька років тому я навіть записувала відео. Моя, ну, дуже хороша знайома, мій однопартієць, я це дуже поважаю, якщо людина ідейна. Вона, ну, їй, в неї дитина була, заміжня вона не була, ну, і в сорок п'ять, так, я скажу її вік, декілька років тому, в сорок п'ять вона вперше вийшла заміж. Але в білій сукні, дуже гарній, дуже личить, вона така, ну, гарненька, худенька, <clears throat> дуже добре зберіглась. Так ось, на фотографіях вона стояла одна. І я навіть записала відео, що в мене чухався не тільки язик, ну, вона написала, що в сорок п'ять життя тільки починається, в мене чухався не тільки язик, в мене чухалося все. Я змучилася, щоб її не запитати: Таня, за кого ти вийшла заміж? Так, її звуть Таня. <laughs> Всі секрети. Ну, я втрималася. А потім вона там, фотографію, вона одна була, подорож, Чорногорія, я думаю. Де знімали «Гру престолів», де її там знімали? Хорватія, Чорногорія, ну, дуже гарно. А саме це, де Королівська гавань. Ну, тобто, я все одно не питала. <clears throat> Мучилася роками, бо час від часу вона викладала фотографії, але вона була одна. А, ну, близькі люди, які теж не питали, вирішили, що вона просто заміж вийшла <laughs> за агента нуль нуль сім. Його не можна показувати. Ну, я знаю, що наших військових не всіх можна показувати, це я точно знаю. І не то, що війна зараз, і в чотирнадцятому теж їх не показували. І ес бе у, знаєте, на фотографії теж не показуються, хто вони такі. Буде вам сюрприз, можете не знати, що він це зробив. Так ось. І е, ну, подумали, що за українця вийшла заміж, в такому вже в нас вік, вік е, шлюбний, це двадцять чотири роки. І я подумала, ну це класно, це така рідкість, можна знайти в такому віці. І от нещодавно я дізналася, за кого вона вийшла заміж. За громадянина Британії, ну тобто за англійця. І я зрозуміла, що є закономірності, а див не буває. Ну, тобто, якщо шлюбний вік двадцять чотири роки, то, ну, то такий от шлюбний вік.
І, ну, якщо б я це розуміла раніше, то я б це розуміла раніше, і життя б моє склалось, не знаю, чи краще, чи гірше, але інакше. Я це просто не розуміла. Я була така дівчинка і в тридцять років. <laughs> От так. Треба зрозуміти такі речі і, ну, думати, що ви краще підстрахуйтеся, якщо ви, звичайно, цього прагнете, що от той відсоток невеличкий, який є, увійти дуже важко насправді. І чи війдете ви туди, чи не війдете. І так стосовно всього. Стосовно там, і це не тільки жінок, і чоловіків теж стосується те, що я кажу. Ну, просто у жінок таке відверте прагнення, що заміжжя. Я про це ще запишу відео окремо, щоб не плутати один з одним і з думки не збиватися. А у чоловіків просто пізніше це виникає, таке питання, ну і набагато пізніше, і це теж може бути проблемою, коли ви в шістдесят п'ять вирішили, що ви нарешті готові одружитися, а вже всі, вибачте, не просто, кажуть, поїхали, мій знайомий чоловік. А я кажу, і я тому не одружуся. Мені хотілося йому сказати, на ти б ще почекав до, ще тридцять років почекав, то всі померли б, а не тільки поїхали, їх би поховали на цвинтарі. Так, отак от. Це стосується також само дівчата, і це, от, наприклад, я не могла зрозуміти, це, ну, багато років, зрозуміла вже тут. А, така важка думка, от наречені ті, хто цікавиться вами, це ваші наречені, дівчата. Ну, ви можете самі поцікавитись, але справа в тому, що якщо воно не йде, немає взагалі сенсу, на мій погляд, втрачати час. Тобто чекати чи добиватися когось, немає сенсу. Я, наприклад, для себе, чому важка така думка? Не через пиху, що я мріяла вийти заміж за красивого молодого мільярдера, а, а не вийшла, чи я його чекала. А мене це вражає думка, бо мені постійно хочеться зґвалтувати людей навколо жінок і, і, і стать, незалежно від статі. І от розумієте, як я. Я мучуся, що я не зґвалтувала ще когось. І хочеться переломити ситуацію. Я диктатор. Тому для мене це не дуже важка думка така, що насправді кожен має право вибрати, і якщо ви чоловік, у нього інші плани, чи якщо ви не подобаєтеся, то треба вибирати з тих, кому ви подобаєтеся, а не за горло брати нещасних інших людей. Ну, а жінок теж я можу мучати поруч і говорити, що, що треба робити вам.
Це в мене так невроз. Так. Такий невроз, що я думаю, так, треба, та йде працювати туди, потім складає на права, потім отримує паспорт, вибрати чоловіка, це щоб точно все було добре з людьми поруч, і всі були щасливі. Це таке невроз, я думаю, що я можу повирішувати долю інших людей. Це помилка, я це розумію, але от серце. Сер... Головою розумію, серцем ні. Отак от. Так, все, що хотіла сказати, далі покажу вам. Ну, ковбаси я не знімаю ковбасу. Ну, бо я її одну і ту саму куплю. І мені взагалі здається зараз, що це подурнувато, воно хай буде для історії, як я починала і це робила. А, ну, щось побут вам покажу. М? Дівчатка і хлопчики. Ні, хлопчики не можна казати. Я знаю. Дівчатка можна, а хлопчики ні. От вам. Як відрізняються статеві всі ці ознаки, правда? І вподобання.
Слухайте, я так розумію, що отакі речі не для тих, хто тримає котика вдома. Бо котик, ну що, він зробить погане <laughs> з такими речами. Мій котик був нечемний. Ну, є. Вона бігала де хотіла. І знала, що не можна, і бігала. Так, що хочу показати. Не втрималась, купила я гарбузики такі гарні. І я їх просто з часом з'їм. Полежать, а потім я їх з'їм. Ці такі гарбузики чудові. І мені дуже сподобався суп. Так що потихеньку будемо їсти. Рецепт супу я зняла шот. Такий, він легкий дуже. Ну, яка краса. <laughs> Чи мій дурний смак? Я не знаю. От що ви мені скажете? Я думаю, що мій дурний смак. <laughs> Ну, мені здається, що зручно. Мені нема куди в холодильнику, і воно псується. Зберігати нема де. Я думаю, ну так воно треба влаштувати, щоб воно було гарно. М? А так я покладу, забула, воно потім викидає, ну, якесь, ну, по-дурному. А так я знаю, що яблучки треба їсти потрошку.